Вітаю, в ефірі інформаційний випуск новин 21 липня. Сьогодні 1244 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог знову здійснив масований обстріл країни. Противник запустив 450 засобів, це і безпілотники, і ракети. Атаку відбивали у багатьох областях, зокрема і на Хмельниччині. За інформацією представників Збройних сил, на території області знищили 4 безпілотних літальних апарати та 2 крилаті ракети. Внаслідок атаки частково пошкоджено перекриття, фасади та вікна в 43 приватних житлових будинках та у 5 соціальних закладах громади у Кам'янець-Подільському районі. Інформація про загиблих та травмованих не надходила. Далі про події вихідних та понеділка дивіться за мить на 33-му телеканалі.
Будемо чекати до останнього героя. У Летичеві десятки людей вийшли на мирну акцію в підтримку полонених та зниклих безвісти. Родини військових традиційно проводять захід щотижня. Зізнаються, це для того, аби зайвий раз нагадати усім, якою ціною виборюється наша із вами свобода. Епопея зі сміттям продовжується. У мікрорайоні Дубове люди протестують проти зведення сортувального центру під своїми вікнами. Скаржаться, ледве відвоювали перенесення старого сміттєзвалища. Як міські владці планують побудувати нове.
Тут була мусорка, через це ми її забрали звідси. Ми також писали звернення, тому що всі мухи летіли в вікна, її перенесли туди. Але нам воно не потрібне, потрібне приватному сектору. Нижче приватний сектор, в них є своя мусорка за пожаркою. Там також сміттєзвалище, яке не можуть дати ради. Ну хай будують там, серед приватного сектору, де людям це потрібно. Нам, багатоквартирним мешканцям, це не потрібно. І ми всі проти цього.
Для того, аби відстояти простір навколо будинку, з раннього ранку місцеві мешканці заблокували роботу будівельної техніки.
Не можу виконати умови договору, бо жильці фізично перешкоджають. Просто не дають працювати.
Та усього б цього не було, каже пані Зінаїда, якби міська влада рахувалася з думкою людей, бо ж власними зусиллями вона зібрала підписи понад сотні мешканців, котрі проти.
Бо якби міська рада опитала мешканців, то на сьогоднішній день у нас би з вами не було 127 осіб, які проти.
Натомість у спецкомунтрансі, який є замовником, пояснюють, громадське обговорення у такому випадку не передбачені, ба більше, зупинити будівництво не можуть, адже уже закупили матеріали.
Всі мають розуміти, для того, щоб розпочати це будівництво, було витрачено вже кошти і на розробку документації по землеустрою, і для розробку самого проекту, для отримання експертизи і Попередньо вже закуплені матеріали на облаштування цього центру під ці площі, розумієте? Тобто кошти вже витрачені. Майданчик буде огороджено і поки що будуть продовжуватися будівельні роботи.
Крім того, додають владці, варто пам'ятати, що побутове сміття у класичному його розумінні сортувальний центр не приймає. Це лише одяг, папір, скло чи електроніка.
Центр управління відходами тут буде аналогічний такому, як і в Раково, і біля міського звалища. Приблизна площа – це 1000 метрів квадратних. Вони його позиціонують як смітник, але в дійсності це не є смітником. Тобто ми не приймаємо прості звичайні там відходи якісь. Саме ось це у нас будинок Ранкова 5. От і згідно санітарних норм має бути 20 метрів. Попередньо схема розміщення у нас 21 і 20,5 метрів до самих контейнерів. Тобто ми стараємося дотриматись абсолютно всього, що є, які існують вимоги.
Та навіть такі пояснення мешканців будинку по вулиці Ранкова не влаштовують. Люди заявляють, налаштовані рішуче.
Хочу попросити міську раду і попередити. Зупиніть, будь ласка, не вкладайте гроші в те, що викликає конфлікт. Користі від того не буде нікому. А ми до того, щоб довести, що нас почули, ми не дамо тут працювати. Ми будемо стояти. Якщо нас і це не почують, не зупинять, не перенесуть і на зелене господарство, де повно землі, і за озерами, де повнісінько землі. Ми будемо перекривати кожний день Купріна біля пожарки. Це наш не погроза, це наша остання можливість, щоб нас почули.
Олена Гула, Микита Гуменюк. Новини 33 канал.
Ранкова пожежа. Вихідними до служби порятунку надійшло повідомлення про займання у приватному домоволодінні в селі Крупець. Горіла господарча споруда. Прибувши на виклик, славутські вогнеборці ліквідували займання на площі 120 квадратних метри. Завдяки оперативним діям рятувальників пожежу швидко загасили, не допустивши поширення вогню на інші будівлі. Травмованих чи загиблих у надзвичайній ситуації не було.
Потрапив до реанімації після невдалого селфі. З численними опіками у Волочиську госпіталізували 22-річного чоловіка, котрий вирішив зробити фото на даху вагона. Відомо, що хлопець заліз до електрички сам, та за кілька секунд його вразило струмом. В результаті він отримав опіки голови, шиї, тулуба, а також травми правої руки та двох ніг. За словами медиків, нині стан пацієнта важкий. Крім того, відомо, що молодик перебував у стані алкогольного сп'яніння.
Підтоплені вулиці, домоволодіння та повалені дерева. Негода, яка вирувала в області на вихідні, принесла чимало лиха. Найбільше постраждали Кам'янець-Подільська, Дунаєвецька, Новодунаєвецька, Деражнянська та Городоцькі територіальні громади. Крім того, ліквідовували наслідки негоди й у Хмельницькому та Кам'янці-Подільському. Подекуди зливи, грози та сильний вітер призвели до затоплення подвір'їв. На дорогах населених пунктів просто текли ріки. Також чимало дерев та гілля попадало на проїжджі частини та прибудинкові території. Тож, аби ліквідувати наслідки примхливої погоди, залучили ДСНСівців. За 2 дні фахівці служби порятунку зрізали та розчистили дерева з доріг, авто та пішохідних тротуарів. Постраждалих внаслідок подій не зафіксували. Без істотних змін у температурі, але з періодичними опадами. Така буде погода на тиждень. Синоптики прогнозують у вівторок мінливу хмарність. Вночі без істотних опадів. Вдень активний атмосферний фронт, що переміститься із заходу, обумовить короткочасний дощ місцями з грозою та градом. Вітер південний з переходом вдень на південно-західний 5-10 метрів за секунду і шквали до 15-20 метрів за секунду. Температура вночі становитиме по області 15-20 вище нуля, вдень 23-28 тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра показуватимуть вночі 16-18 градусів, вдень 25-27 тепла. 23 та 24 липня буде без опадів, а от з 25 до 27 липня знову місцями пройдуть короткочасні дощі, подекуди гримітимуть грози. Температура повітря до кінця тижня суттєво не зміниться. Такими були новини понеділка. Війна триває, тож бережіть себе і своїх близьких. Не нехтуйте оповіщеннями про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози. Перебувайте в укритті, ба більше обирайте кращі варіанти сховища і не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.